Реінкарнація – суперечлива ідея для західного релігійного світу, але виявляється, як то кажуть, що не все так однозначно. Тема сьогодні спірна, і я ні в якому разі не хочу образити почуття віруючих, бо схильна відокремлювати віру людини у Бога від церкви та релігії, бо віра то святе, а церква лише організація. Ми розберемося у тому, де і які були згадки про реінкарнацію і чому церква їх вилучила. Але почнемо з базового. Реінкарнація від латинського «ре» – це знову, а «інкарнатіо» – це втілення. Тобто це віра в те, що після смерті душа людини або іншої істоти переходить у нове тіло і продовжує цю захопливу подорож під назвою життя. Коротка справка. Індуїзм, буддизм та джайнізм базуються на концепції реінкарнації, а це, на секундочку, 1,2 мільярди людей на планеті Земля. Якщо дуже коротко, то душа перевтілюється знов і знову в залежності від своєї карми для еволюції душі і у кінці кінців прагне досягти звільнення від колообігу народження і смерті. Тобто реінкарнація – це інструмент карми. А у давньому Єгипті вірили, що душа Ка після смерті проходила суд Осиріса, і якщо не досягала ідеальної чистоти, то могла знову народитися в іншому тілі. Піфагор навчав, що душа проходить багато життів, зокрема і в тілі тварин. І цікавий факт, що Піфагор був вегетаріанцем і закликав людей не їсти м'яса саме з цієї причини. Платон же вважав, що перед народженням душа обирає своє майбутнє життя. Друїди і кельти не боялися смерті, бо вірили, що повернуться у новому тілі. Кабала говорить про те, що душа може перероджуватися для виправлення кармічних гріхів. Деякі африканські племена вірять у те, що душі можуть повертатися у рідні племена або їхні сім'ї. У шаманізмі Північної Америки та Монголії духи предків можуть перероджуватися у своїх нащадках. І більшість цих вірувань ніяк не перетиналися географічно, бо ну прям дуже сумнівно, що африканські племена мали прямі контакти із шаманами Монголії. Із чого постає висновок, що концепція реінкарнації зародилася на різних континентах у абсолютно різних соціально-культурних умовах, незалежно одна від одної. Але навіть у християнстві були богослови, які мали схожі ідеї. Оріген – один із найвпливовіших ранньохристиянських богословів, один з отців церкви та коментатор Святого Писання, який жив у III столітті нашої ери, вірив, що душі існували до народження та могли переходити в інші тіла. Він писав: «Кожна душа отримує тіло відповідно до своїх заслуг та вчинків у попередньому стані», що дуже нагадує концепцію карми та переродження.
Про Орігена казали, що після апостолів це найбільший церковний провідник. Він усе своє життя присвятив вивченню Біблії, працюючи з різними перекладами і навіть вивчив для цього єврейську мову, але мав дуже складні відносини із, скажімо так, церковною ієрархією. Тому в 553 році на Другому Константинопольському соборі вчення Орігена про душу було засуджене як єресь. Але він не був одиноким у такого роду ідеях. Був ще Іоанн Скот Еріоген, середньовічний християнський мислитель, який жив у IX столітті, і він стверджував, що душі можуть повертатися у світ до повного очищення і єднання з Богом. А святий Єроним, який жив у 347-420 роках, був перекладачем Біблії з єврейської на латину, і його переклад донині є основним. Писав, що деякі ранньохристиянські групи вірили в реінкарнацію так само, як і Піфагор та Платон. До цих ранньохристиянських груп ми відносимо гностиків. Гностицизм – це релігійно-філософська течія, яка виникла у першому-другому століттях нашої ери, і вони вірили, що люди можуть спастися не через віру чи добрі справи, а через особливе знання, гнозис, яке відкриває справжню природу Бога, світу і людської душі. І якщо копнути у такі тексти, як гностичні апокрифи, які не були включені до офіційного канону релігійних писань і часто мали альтернативні версії подій, догматів або героїв та суперечили ортодоксальним віруванням, то ми знайдемо там дивовижні речі. Пістіс Софія прямо згадує переселення душ, пояснюючи, що душі проходять через різні життя, поки не очистяться. Таємна книга Іоанна говорить, що людина буде народжуватися знов і знов, поки не звільниться від влади архонтів. Ще один приклад із апокрифів – це Євангеліє від Філіпа, де йдеться про те, що людина народжується знову і знов, допоки не пізнає істину. І лише той, хто пізнав істину, більше не помре. Але чому ж церква так категорично відкидає цю ідею? Є декілька пояснень. Перше, що ідея реінкарнації суперечить вченню про спасіння через Христа. Тобто те, що Ісус помер за наші з вами гріхи, перестає мати сенс, бо якщо душа має багато життів для виправлення і сама несе відповідальність за свої вчинки, то Ісус не може взяти на себе її гріхи. Ідея того, що смерть Ісуса має викупне значення, була розвинута апостолом Павлом. І те, що Христос помер за гріхи наші, це саме його слова. Так як Ісус не залишив жодних писемних свідчень, то неможливо сказати точно, що ж там насправді відбувалося. Друге – це те, що реінкарнація суперечить концепції страшного суду. Якщо душа постійно перевтілюється, то немає потреби у судному дні, де визначається її вічна доля. А це фундаментальна частина християнського вчення. Одна душа, одне життя, потім страшний суд і на виході або рай, або вічне пекло. І цей страх перед вічними муками у пеклі змушує людей більш слухняно дотримуватися церковних правил. Але якщо людина може самостійно досягти спасіння через багато життів, Навіщо їй церква, священники та таїнства? Тому церква і зробила все можливе, щоб концепція реінкарнації не стала частиною офіційного вчення. І не тому, що вона суперечила Біблії, а тому, що вона суперечила самій структурі влади церкви. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі у нових серіях.